У далекому дві тисячі п'ятому році світ побачив оригінальну Resident Evil чотири. Ця гра без перебільшень була справжньою революцією у жанрі survival horror. Вона не лише повністю перевинайшла серію Resident Evil, але й ще мала дуже і дуже багато речей, які так чи інакше потім почали з'являтись в інших іграх цього жанру. Саме в цій грі вперше була зроблена камера поза плечем головного героя. Те, як герой прицілювався і як він вів бій, стало основою для всіх майбутніх ігор. Ну а такі речі, як невмирущий монстр, який постійно регенерує і його так просто не вбити, монстр, якого треба заманювати у спеціальні місця і потім активувати якийсь пристрій, і ще багато іншого, стало тими речами, без яких майже неможливо уявити survival horror ігри, які виходили пізніше. Але все це було майже двадцять років тому, і сьогодні оригінальна гра, як не крути, але все ж таки застаріла. І от Capcom, продовжуючи розробку ремейків старих резидентів, випустила ремейк цієї легендарної гри. Чи вдалося їм не споплюжити оригінал, і чи не став він набагато легшим, як, наприклад, відбулось з ремейком Dead Space? Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про ремейк Resident Evil чотири, який вийшов двадцять четвертого березня. Я вже пройшов гру три рази на різних складностях, але все ще не отримав платину, бо для цього мені потрібно пройти гру ще три рази. Давайте розберемо, яким вийшов цей ремейк, чи став він таким же революційним, як і оригінал. Розберемо, що було змінено у порівнянні з оригіналом і чи ці зміни зіпсували або, може, навпаки, покращили гру. Ну і звісно, що з'ясуємо, чи варто грати у ремейк тим, хто пройшов оригінал і знає його від А до Я. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Сюжетно ремейк на всі сто відсотків вірен оригіналу, і в цьому плані взагалі нічого не змінилось. Пройшло шість років з подій у Ракун Сіті. Леон Кеннеді вже не новачок, а крутезний спеціальний агент на службі у самого президента Сполучених Штатів. Він відправляється на пошуки доньки президента, яку викрили невідомі. Звісно, що як і в оригіналі, Леон потрапляє у дуже дивну деревню десь в Іспанії, і з цього моменту починається його пригода. Та не дивлячись на те, що сюжетно у грі немає зовсім ніяких змін, доволі багато змін було зроблено з персонажами гри. Луїс відтепер встигає розкритись як насправді доволі цікавий персонаж, який і не такий поганець, як здається спочатку. І взагалі у цього персонажа набагато більше часу у ремейку, ніж було в оригіналі. Тому коли з ним стається те, що стається, ви як гравець дійсно реагуєте на це емоційно.
Ешлі також стала більш схожа на справжню людину. Вона постійно веде з вами бесіду, коментує ваші дії, будь то стрибки по люстрах чи знищення відразу декількох цілей одним пострілом. І вона нарешті не бісить своєю поведінкою, так як це було в оригіналі. Салазар перестав бути карликом з дитячими проблемами і став дійсно якісним злодієм, але все ще карликом і все ще з таким же бісячим голосом. Краузер також отримав розширення своєї особистості і так далі. Загалом все, що стосується всіх дійових осіб, стало набагато глибше і цікавіше, що, звісно, є великим плюсом ремейку у порівнянні з оригіналом. Ну а ще у грі є одна катсцена у самому кінці, яка доволі сильно натякає на Resident Evil п'ять. Тому я дуже сподіваюся, що Capcom зроблять її ремейк, тим паче, що свого часу це була найуспішніша частина серії. Але якщо розглядати сюжет у ремейку з точки зору гравців, які дуже добре знають оригінал, то нічого нового такі гравці для себе не знайдуть. Мені важко сказати, чи це погано, чи ні, бо можливо, що будь-які спроби змінити сюжет просто викликали б хейт якраз таки з боку фанатів. Особисто я пройшов як і оригінал, так і ремейк, і мені було приємно знов спостерігати той самий сюжет, але з новими деталями, про які я вже сказав. Та якщо сюжетно ремейк ніяк не змінився у порівнянні з оригіналом, то от в усьому іншому у грі дуже і дуже багато змін. Всі локації стали більшими і заплутанішими. Відтепер гра – це така метроїдванія. Для того, щоб зібрати всі скарби, вам потрібно буде займатися бектрекінгом у раніше пройдені місця. Також у гру додали побічні завдання від торговця, яких раніше взагалі не було. Ці завдання не є обов'язковими і ви можете взагалі їх не виконувати. Але якщо ви вирішите їх проходити, то ви будете отримувати спеціальний ресурс за їх проходження. За певну кількість цього ресурсу ви зможете купувати особливі предмети у торговця. Найголовнішим з цих предметів є спеціальний квиток, який дозволяє купувати ексклюзивний апгрейд для зброї, не витрачаючи гроші на її повне покращення. Побічні завдання доволі прості: вбийте декілька щурів у певних місцях, принесіть декілька мертвих змій, спіймайте велетенську рибу і так далі. Найцікавішими і найскладнішими є завдання, у яких вам треба вбити особливо небезпечного монстра у тому чи іншому місті. Разом з повною переробкою ігрових локацій з гри повністю пропали деякі моменти, які були в оригіналі. Поїздка у кабінці разом з Ешлі з відстрілом ворогів, втікання від велетенської статуї Салазара, яке було зроблено як кю ті і, і так далі. Також були повністю змінені пазли та пов'язані з ними моменти. Якщо в оригіналі в деяких місцях у вас був вибір піти наліво чи піти направо, і від цього залежало, чи ви будете вести бій проти ще одного гіганта чи проти двох бабок з бензопилами, то у ремейку такого більше немає.
Але в той же час озеро, по якому можна було трішки вільно пересуватись в оригіналі, в ремейку стало таким собі міні-відкритим світом з набагато більшою кількістю місць, які можна відвідати і в яких можна знайти щось цікаве. Також у ремейку майже повністю пропали Q T E, яких було дуже багато в оригіналі. Вам лише декілька разів потрібно буде вчасно натиснути кнопку для ухиляння від ворожих атак для того, щоб не отримати шкоду. Тому босфайт з Краузером перетворився на повноцінний бій, а не на просту постановочну сцену, у якій все, що вам було потрібно, так це вчасно натискати кнопки. Ну і звісно, що послідовність деяких локацій була змінена, тому навіть гравці, які дуже добре пам'ятають оригінальну гру, будуть здивовані. Найголовніше це те, що не дивлячись на зміни і на відсутність деяких моментів з оригіналу, гра все одно доволі довга, і одне ретельне проходження може зайняти до двадцяти годин вашого часу. Ігровий процес ремейку також претерпів доволі багато змін і нововведень. Відтепер ви можете рухатись під час прицілювання, що було неможливо в оригіналі. Звісно, що за рахунок того, що локації стали більшими, а ваша мобільність підвищилась, ворогів також стало значно більше, ніж було раніше. До цього всі вороги стали більш агресивними і мобільними. Вони легко можуть обходити вас з різних боків і затискати у кут. На складностях хардкор та професіонал вони постійно кидають у вас динаміт та топори. Деякі вороги здатні зробити різкий ривок до вас і схопити. Також один ворог може схопити вас ззаду і тримати, у той час як інший підійде і пропише вам дуже жорстко у пику. Кожен бій у грі став нереально напруженим і дійсно жорстким. Загалом вся динаміка боїв стала набагато швидшою у порівнянні з оригіналом. Тому ремейк не те що не простіший, аніж оригінал, він став в рази складніший. Також Леону дуже сильно прокачали ніж і те, що він може з ним робити. Тепер ви здатні парирувати ворожі мілічні атаки і навіть можете відбивати стріли, які у вас летять. Це особливо важливо у оновленому босфайті з Краузером, бо під час нього вам блокують все ваше озброєння і залишають лише ніж. Ви можете підкрастись до ворогів ззаду і пробивати ножем у спину або робити ваншот кріти. Можете збити ворога на землю і поки він не піднявся, підбігти до нього і встромити ножа у горло. Але щоб все не було дуже легко, відтепер ножи мають показник міцності, і якщо ця шкала впаде до нуля, ніж зламається, і його треба буде або ремонтувати у торговця, або шукати будь-який інший на локаціях. Звісно, що ніж, як і всю іншу зброю, можна покращувати у торговця, і є один особливий ніж у грі, ексклюзивний апгрейд якого робить його незламним. Але прокачка потребує дуже багато ігрової валюти, тому збір скарбів і їх продаж, а також підбирання монет з вбитих ворогів та з інших місць є дуже важливими.
Окремо хочеться сказати про те, що у ремейку додали декілька цікавинок, яких взагалі раніше не було у грі. По-перше, це скіни для чемодану, який є вашим інвентарем. Кожен скін надає різні пасивні бонуси, такі як збільшений drop rate набоїв для пістолетів або збільшений drop rate монет. По-друге, на кейс можна повісити три брелоки. Кожен брелок також надає той чи інший пасивний бонус, такий як отримання додаткових набоїв при крафті набоїв або покращення ефекту лікування рибою чи зміями. Брелки можна отримувати у оновленому тірі. В ремейку представлено дванадцять челенджів у тірі, і звісно, що кожен новий складніший, ніж попередній. За виконання завдань у тірі ви будете отримувати жетони, які потрібно потім вставляти у автомат, з якого і будуть рандомно випадати різні брелки. Найскладнішим у челенджах тіру є виконання особливих умов для активації бонусного раунду, без якого майже неможливо отримати рейтинг S. А отримання цього рейтингу потрібно для того, щоб отримати якомога більше жетонів. Тому лише тір з його челенджами може зайняти у вас доволі багато часу, особливо останні три іспити. Ну а зараз я дам поради, як найкраще проходити ремейк для отримання платини, якщо ви вирішите це зробити. Саме перше проходження я раджу робити на найлегшій складності, тому що ви все одно не зможете вибити рейтинг А за проходження, не кажучи вже про S плюс навіть на стандарті. Під час цього проходження вам потрібно зібрати всі скарби, які є у грі, виконати всі побічні завдання торговця і також виконати всі особливі ачівменти у різних главах, бо у грі немає вибору глав і тому подібного. І звісно, що потрібно отримати рейтинг S в кожному челенджі у тірі. І також вам потрібно буде знайти всю зброю на локаціях і також придбати всю зброю, що є у торговця. Таке проходження займе у вас до двадцяти годин. За нього ви розблокуєте Primal Knife, це той самий, який стає незламним при повній прокачці. Після цього починайте друге проходження на новій грі плюс, взявши цей ніж і захопивши пістолет Blacktail, прокачаний на максимум. Чому саме цей пістолет? Тому що його ексклюзивний апгрейд підвищує його потужність в півтора рази. Це проходження також робіть на найлегшому рівні складності, тому що вам потрібно буде зробити наступне: пройти всю гру взагалі не використовуючи будь-що, що відновлює здоров'я, використовувати лише пістолет та ніж протягом всієї гри, взагалі не підходити до торговця і не взаємодіяти з ним, і пройти гру менше ніж за вісім годин.
Третє проходження також робіть на новій грі плюс, використовуючи сейв з другого проходження, але на найвищій складності професіонал. В цьому проходженні все, що вам потрібно, так це придбати гранатомет з нескінченним боєзапасом у першого ж торговця, який у новій грі плюс з'являється майже у самому початку гри. Цей гранатомет коштує два мільйони, але він ваншотить всіх, навіть босів. За це проходження ви отримаєте пройти гру на стандарті, пройти гру на хардкорі і пройти гру на професіоналі, а також розблокуєте бонусний автомат Chicago Sweeper та броню для Ешлі, яка робить її повністю невразливою. Після цього вам потрібно буде пройти гру ще три рази, але вже не на новій грі плюс, а на абсолютно нових сейвах, тобто повністю нулячий прогрес. Одне проходження на стандарті за менше ніж п'ять годин, одне проходження на хардкорі менше ніж за п'ять з половиною годин і останнє проходження на найвищій складності професіонал без використання будь-якої бонусної зброї. Тут час не важливий, головне просто пройти. Після всього цього ви отримаєте платину. Resident Evil чотири Remake – це знов просто зразковий показник того, як треба переробляти класичні ігри. Він не став простішим, він не став коротшим. Всі основні елементи, які люблять фанати, залишились, але при цьому у грі доволі багато змін для того, щоб навіть закоренілі фанати здивувались по-новому, думаючи, що вони вже все знають. Візуально ремейк виглядає дуже круто, особливо у порівнянні з оригіналом. Гра також дуже добре оптимізована і взагалі не має ніяких технічних проблем чи багів. Принаймні, я нічого такого не знайшов за три проходження. Я сто відсотків раджу вам пограти у цей ремейк, навіть якщо ви дуже добре знаєте оригінал. Ви будете дійсно у захваті. І сподіваємось, що Capcom зробить ремейк п'ятої частини. Resident Evil чотири Remake доступна на П К, PlayStation чотири, PlayStation п'ять та Xbox Series. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика, ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!